Як зробити покарання за злочини Р Ф невідворотним та про чіткі гарантії сталого миру в Івано-Франківську презентували маніфест «Світ після нашої перемоги». Його автори переконують, просто поразкою Росії війна не закінчиться, адже поки злочинна імперія існує, вона становитиме постійну загрозу. Тож у цьому документі прописали головні умови, які дозволять убезпечити не лише Україну, але й увесь світ від нової агресії.
Перше – це правосуддя і справедливість для українців, покарання всіх злочинців і винних в трьох категоріях злочинів. Перша категорія – це злочин агресії Росії проти України. Друга категорія злочинів – це злочини і воєнні, які були скоєні російськими військовими під час агресії. І третя група злочинів – це злочини проти людяності. Друге, не менш важливо, це повна ізоляція. Ми даємо світу візію того, що треба зробити з самою Росією, щоб вона припинила бути джерелом загроз. Найперше – це роззброєння і денуклеаризація.
двадцять чотири автори, експерти та відомі люди і три місяці дискусій та обговорень. Свій підпис під уже готовим документом нині поставили майже усі голови українських ключових громадських організацій. Вперше на загал маніфест представили у лютому на Мюнхенській безпековій конференції. І прописані у ньому висновки, кажуть творці, викликали у багатьох шок.
Ми фактично відгукнулися на запит наших друзів, які на фронті. Вони сказали, що ми ризикуємо життям і кладемо життя. А що далі? Як зробити так, щоб більше війни не було? Реально, ми вербалізували те, про що західний світ ще тільки боїться думати. Ми це вербалізували, що Російська імперія має зникнути як імперія. Що інакше без тих кардинальних заходів контролю за отою імперією зла не буде миру, не буде сталого миру. Це все решту ілюзії.
Вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, переконують автори маніфесту, необхідна, але недостатня умова настання миру. Саме тому представники громадянського суспільства спробували окреслити рамки української перемоги.
Історія про те, що перемога – це коли ми виходимо на кордон дев'яносто першого року, це ще не перемога, це початок перемоги, це необхідна умова перемоги. Бо ця війна закінчиться в Москві, бо якщо вона не закінчиться в Москві, це не буде закінчення війни. Про це наших друзів попереджували чечени, які знаходяться в діаспорі десь в Європі. Вони казали важливу річ: не профукайте вашу державу, бо ми свою профукали. І вони казали, що дуже важливо, по-перше, Карати зрадників. По-друге, ніколи ні про що не домовлятися з москалями, особливо про мир, бо вони завжди повертаються.
Повний текст маніфесту виклали у вільному доступі в мережі. Наразі він доступний українською та англійською мовами. Однак його творці вже працюють над тим, аби перекласти документ і багатьма іншими, щоби максимально поширити його Україною та світом. Наталя Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.